Це без звук. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що ви, мамкині геймери, і не тільки мамкині. У мене тут для любителів пограти в ігри та для любителів якісної комп'ютерної периферії є дещо. Це нові товари від молодого українського бренду proove gaming. І зібрав я невеличкий, так би мовити, сетап-набір з того, що цікавенько було мені потицяти. Словом, не тягнемо кота за хвоста, погнали, розповім, що в мене тут є взагалі. З чого розпочнемо? Давай з найяскравішої речі в цьому наборі. Це бездротова клавіатура proove gaming, модель Sliker, яку можна ще й виграти. То що, давайте розпакуємо цю чоколадку. Ось вона у всій своїй красі, біленька, з фіолетовими кольором клавіатура від proove gaming. Теж наче цукерка. Не знаю, чомусь останнім часом я просто прусь від гаджетів світлого кольору, але для любителів класики в асортименті компанії є така сама клавіатура, але чорного кольору. Так, вона теж файна, але ну ви подивіться на цю красу. Яку б, до речі, ви вибрали, можете написати в коментарях, чи отаку біленьку, чи чорну. Sliker – це повнорозмірна клавіатура з тим самим нампадом. Тож клавіш достатньо буде всім. Але при своїй повнорозмірності вона досить компактна. Якось компанія вмудрилася ці всі клавіші запхати в от такий корпус. І навіть з правого верхнього боку є регулятор гучності в вигляді такого прикольного коліщатка. Я спочатку, до речі, подумав, а нафіга він тут треба. Але потім спробував і зрозумів, що то корисна штука. Додає гучності, зручності і можна замутити звук. До речі, ще варто згадати, що клавіатура має вагу 850 грам. Так, я розумію, що це не маленька наче вага така, але в той же час ігрові бездротові клавіатури зазвичай мають вагу біля кілограму, а то і більше. Тож компактність – це не єдиний плюс цієї клавіатури, вона ще й відносно легенька. Трішки технічних характеристик про цю цукерку. Sliker – це механічна клавіатура, яка виконана з ABS пластику, вона має лінійні перемикачі, що мають назву Otemu Red. Термін служби 50 мільйонів натискань, час відгуку 1000 Гц на секунду. Інформацію про хід та спрацьовування та силу натискання я на сайті чи де-інде саме про цю клавіатуру не знайшов, але знайшов цю інформацію про свічі Otemu Red. Там сила натискання середній показник 44 грами, хід до спрацьовування в середньому 1,9 мм, але, повторюсь, ця інформація, що я її знайшов саме про перемикачі Otemu Red, які тут встановлені. Стосовно саме клавіатури Sliker від proove gaming, такої інформації немає, тож це орієнтовна інформація. Так як це бездротова клавіатура, то відповідно її можна підключити як за допомогою бездротового підключення, так і через дріт, про який я вже згадував вище, що йде в комплекті. Але в клавіатурі не два типи підключення, як може здатися на перший погляд, а три. Тобто клавіатуру можна підключити через дріт, через той самий Донгл-бонгл, який, до речі, приколясно схований тут саме корпус клавіатури, він магнітиться. І її можна підключати ще через Bluetooth. Це чудо техніки має версію Bluetooth 5.2, що добрий показник, тим паче для клавіатури. Клавіатура сумісна з такими операційними системами, як Windows, звісно ж, HarmonyOS, macOS, Linux та ще якийсь там. Що там ще є?
Word, Excel.
І Word, Excel теж. Звісно ж, якщо підключити клавіатуру через дріт, то вона працюватиме все своє життя. А от якщо через бездротове підключення, то автономність в Sleeker до 25 годин з підсвічуванням клавіш і аж до 200 годин без підсвітки. Але нафіга то нам треба ті 200 годин, якщо тут є священне RGB, RGB. Але про то далі. Акумулятор в Sleeker має ємність 4000 мАч на годину, а час заряджання складає біля 2 годин. Загалом автономність нормас, та й якщо клавіатура розрядилась, то під'єднав собі її через дріт і погнав далі грати чи працювати, а вона тим часом зарядиться. Ну і куди ж ми без підсвітки всіма кольорами райдуги в клавіатурі, що позиціонується як ігрова? Правильно, нікуди. Тому в PROOVE Sleeker вона присутня і має 18 стилів підсвічування і 5 рівнів яскравості цієї самої підсвітки, яку можна регулювати з допомогою конкретних комбінацій клавіш. Зокрема, зміна стилю підсвітки – це FN плюс print screen, а яскравість FN плюс стрілка догори чи донизу, відповідно для того, що ви хочете зробити, чи збільшити яскравість, чи навпаки зменшити. Софта для клавіатури та інших ігрових девайсів від proove gaming, на жаль, поки що немає, але то, я думаю, лише питання часу. І буде вам і софт, і зможете налаштовувати, що захочете. А поки що, то все можна робити просто комбінаціями клавіш та й радіти життю. Тут кейкапи, вони ж клавіші, виготовлені з АБС пластику, про що я згадав вище. Та все ж це не заважає їм бути просто ультразручними та приємними на дотик. В мене таке відчуття, що на клавішах є якесь напилення, типу soft-touch чи щось типу того, бо вони якісь прямо м'якенькі, прям приємні на дотик. Особливо це відчутно на зафарбованих в фіолетовий колір клавішах. Тактильно Sleeker – це просто кайф. Та й технічно, коли я друкував вам сценарій саме на ній, це було одне задоволення не тільки від того, які приємні кейкапи, а від того, як приємно натискаються клавіші та як вони звучать. Я б, звісно, назвав PROOVE Sleeker, не назвав, точніше, PROOVE Sleeker найтихішою клавіатурою, але вона доволі тихенька. Але оцей, що я скажу, тайпінг. Взагалі кайф.
Мої особисті враження від користування цією клавіатурою лише позитивні. Вона має вигляд просто смачнючий, особливо в цьому кольорі. Звучить не менш смачно. Вона ще й бездротова, ще й до всього повноцінна з цим самим нампадом. І ще це приколясне коліщатко для регулювання гучності. Та й взагалі proove gaming, може той домовимось якось, може мені треба таке в господарстві. Клавіатура, на мій смак, просто мега файна. Ну, понатискати є на що, а покльоцати на чомусь, з чого ставити ті самі хедшоти легендарні та всяке інше, теж юним і не тільки юним геймерам треба. І таке в мене тут теж є. Це бездротова мишка від proove gaming, яка має назву Raid. Я обрав саме цю мишку Raid серед всіх мишок від proove gaming через те, що це виходить флагманська на момент зйомки відео мишка в асортименті компанії. Виготовлена з ABS пластику, вона матова, що, на мою думку, водночас і стильно, і створює кращий зачіп при користуванні нею. Я про те, що мишка не ковзає особисто в мене в руках, і це практичніше, тобто мишка довше буде зберігати свій первозданний вигляд, і це теж плюс. Цей самий мінімалізм в дизайні ще підкреслюють дві смужки RGB підсвітки. А не те, що мишка вся прямо миготить, як новорічна ялинка. Оце теж мене особисто привабило. Якщо трішки сухих цифр, то мишка Raid від proove gaming має тип кнопок Huano. Термін служби цих кнопок 20 мільйонів кліків. Сенсор тут PMW3311. І трішки погугливши про цей сенсор і залізши в самі глибини інтернету, я про Reddit, то, судячи з відгуків, цей сенсор досить популярний, так як пишуть шановні реддітівці, що навіть програвці, професійні кіберспортсмени часто користуються мишками, в яких встановлено саме такий сенсор. Тож сенсор, думаю, нормас. Чутливість в Raid є 800, 1600, 2400, 3200, 6400, 12000 DPI. Перемикати ці самі DPI можна з кнопкою, що знаходиться біля коліщатка миші. І ще, ледь не забув, відгук 1000 Гц на секунду. Автономність цієї мишки від proove gaming на рівні 25 годин під час бездротового підключення. Час заряджання становить біля 2 годин. Полімерний акумулятор має ємність 300 мА на годину. І ще, що мені сподобалося в цій мишці, це те, що вона легенька, що капець. Всього 59 грам. Про підключення Raid можна сказати рівно те ж саме, що я й говорив про підключення клавіатури. Є три варіанти. Це або через той самий донгл-бунгл Bluetooth.
2,4 Гц. Або через Bluetooth, або якщо вона розрядилася, беремо дріт, підключаємо і користуємося спокійно. Вона при цьому буде заряджатися. Цей момент теж привабив в цій мишці, тобто не треба кудись її ставити, щоб заряджати мишку. Це зручно, практично та те, що треба. Принаймні особисто для мене це точно. Взагалі мишка мені сподобалась, тож, мабуть, залишу її собі. А що ще треба? Зручна, ергономічна, легенька, варіативність підключення є, словом, файна мишка, беремо, як то кажуть. Rapture – це накладні повнорозмірні, вони ж over-ear навушники закритого типу. З приводу того, як вони сидять на головешці та вухах, то в мене особисто з цим аспектом все було файно на папірець. Ти не кидай, <laughs> там багато ще всього. Це можна. Так от, з приводу того аспекту, як вони сидять на головешці та вухах. В мене особисто з цим аспектом все файно. На вухах та голові тримаються досить надійно, але в той же час не тиснуть. І все комфортно. Тобто сидіти в них довгий час буде комфортно та зручно. І це добре, як для ігрових наушників, бо ну хто ж захоче лупашитися в грі в незручних наушниках. Та й посидіти, послухати музику, чи позалипати в YouTube, чи позаглядати, хто там що стрімить в Twitch, теж хочеться в комфортних наушниках. В Rapture з цим все добре, але все ж за можливості поміряйте їх на свої вуха та голову, як вам буде. Бо це все-таки наушники, хоч і накладні та повнорозмірні. Щодо дизайну, то тут, як і в випадку з мишкою, наушники мають досить стриманий, але в той же час стильний вигляд. Ну і ігрова направленість прослідковується. І, звісно ж, куди ми без того самого RGB, RGB, це ігрові наушники. Тож всі мають знати, хто тут батя і хто буде тягнути всю команду. Як вам такий дизайн наушників? Напишіть обов'язково в коментарях. А знаєте, про що не розповідають в інших відео про ці наушники? Та чого не написано навіть в інструкції? А я вам зараз покажу та розповім. Берете один навушник, розказуй, потримай. Не боїмося щось зламати. Відстібаємо. Є, пристібаємо. І усьо! Proove Gaming Rapture мають три варіанти підключення, що, на мою думку, офігезно як зручно. Перший варіант — це стандартне підключення через дріт 3,5 на 3,5, що йде в комплекті. Другий — це через Bluetooth, який тут має версію 5.3, що теж є файно, бо підключення буде стабільне та можна підключати до будь-якого вашого гаджету, в якому теж є Bluetooth. І третій варіант — це донгл свисток передавач. Називайте цю приблуду як вам зручно. Це така штука, яка підключається через інтерфейс USB Type-A до вашого компуктера чи ноутбука. Але тут є ще от такий фокус. В цьому передавачі є Додатковий передавач, який вже має інтерфейс USB Type-C, що дає вам змогу підключити навушники до цих ваших макбуків, в яких немає USB Type-A, або до інших гаджетів, в яких того самого Type-A немає, а є тільки Type-C, що теж зручно та варіативно, на мою особисту думку. До речі, підключати навушники можна і до PlayStation 4 та PlayStation 5 без проблем. Автономність в proove Gaming Rapture, ось в цих файних навушниках, на рівні 20 годин прослуховування музики або геймінгу з працюючою RGB підсвіткою і до 58 годин без цієї самої підсвітки. Акумулятор в цих навушниках має ємність 1000 мА на годину. Час до повного заряджання займе біля 2 годин. В цілому автономність на доброму рівні, якщо просто користуватися навушниками, то 20 годин вистачає з головою. Та й грати 20 годин підряд без перерви можна здуріти. Тож автономність, на мою думку, нормас. Proove Gaming Rapture встановлено 40-мм динамік з частотними характеристиками від 20 до 20 тисяч Гц. Чутливість динаміків 133 дБ, опір 32 Оми. Кодеки, що підтримують ці навушники, це AAC та SBC. Чутливість мікрофона тут мінус 42 дБ. Алло. Зі звуком все добре, слухаючи музику, помітив, що навушники стараються видавати максимально деталізований звук, не забуваючи і про об'ємність музичної сцени. Особливо сподобалось, коли увімкнув цей самий звук 7.1 в одній дуже динамічній музичній композиції. Як долбануло звуком, але приємно довбануло, мені сподобалося. Звук наче ще став гучнішим та деталізованішим. У цілому логічно, 7.1, типу об'єм звуку, це все. Тож отаку. Загалом навушники сподобалися, як і приємним деталізованим та досить об'ємним звуком. Також сподобалась варіативність підключення, а автономність в цілому теж не підкачала. Що сказати, в цілому файні навушники в proove Gaming вийшли. Та ще, до речі, є парочка інших моделей навушників теж в компанії в proove Gaming, теж досить цікаві. Та й за те, що є пару моделей на вибір, так би мовити, теж плюсик в карму компанії. Хочеш і бюджетніший варіант він є, хочеш максимум, що зараз видає компанія, то ось тобі proove Gaming Rapture. Підбиваючи підсумки про цей набір від proove Gaming, що я зібрав, я вважаю досить оптимальний та крутий набір для комфортного геймінгу та й взагалі для повсякденного користування теж цей набір чудово підійде. Тож рекомендую то все як в одному комплекті, так і кожен девайс окремо. Все сподобалося. Ну і ви можете виграти цю чудову клавіатуру від proove Gaming. Тож мерщій в опис під відео, шукайте посилання на розіграш, беріть участь та вигравайте крутий гаджет від proove Gaming. Всім удачі! Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще не підписані, обов'язково тицяйте на вподобайку, вона ж like button.
Пишіть коментарі та підтримуйте та розповсюджуйте контент українською. Діліться з ним друзями, щоб цього контенту якомога ставало більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Тож, слава Україні, слава ЗСУ, бувай!